До питань порядку денного засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради було внесено, здавалося б, уже вирішене питання. Мова йде про проведення фестивалю «Корольов-фест». Але вже після презентації громадськими організаціями своїх ідей та планів щодо проведення заходу розпочалася запекла дискусія, яка внесла низку змін до рішення. Розпочалося ж все із зауваження члену виконкому Олександра Таргонського, який зауважив, що проведення подібних заходів, м'яко кажучи, не на часі.
Шикарный проект, дети, библиотека, воскресная школа. Но есть одно но. В стране идет война. Через 10 дней, ровно 2 года, как под Иловайском погибло больше 1500 наших бойцов. Это еще неизвестно, сколько их там. А мы на 2 месяца сейчас в центре города, под областной администрацией, сделаем фестиваль. Я не понимаю, в чем проблема детские площадки. Есть парковая зона, есть зоны отдыха.
Також Олександр Таргонський зупинився і на темі продажу алкогольних напоїв на подібних фестивалях.
У меня еще один вопрос. Здесь торгівельные точки. Значит, там будет продаваться пища, будет продаваться еда. Напротив центральный гастроном, где продается алкоголь. Я помню эти фестивали, которые были на Пасху. Там тоже говорили, не будет алкоголя, но тем не менее там продавались наливки 50-60 градусов. И мы делаем просто пьянку на 2 месяца. Я не понимаю, почему на 2 месяца.
На захист фестивалю виступила Наталія Чиш, яка повідомила про те, що деякі плани щодо проведення змінилися.
Алкоголю не буде однозначно, дискотек тут не буде однозначно, це арт-простір. І ми обговорювали це питання ще вчора і прийшли до того, що ми маємо дати дозвіл на 2 тижні, подивитися, якщо цей проект запрацює як соціальний, не буде порушень, не буде алкоголю, не буде того відбуватися, про що ви говорите, продовжимо, будемо збиратися і обговорювати.
Питання щодо підготовленого рішення виникли й у іншого члена виконкому Руслана Годованого.
Я вже просто піднімав це питання з приводу Національної поліції. Клопотати перед Житомирським відділом поліції Головного управління та управління поліції про надання допомоги дотримання громадського порядку в місці проведення заходів. Ну, якби це є обов'язком міліції. Обмежити реалізацію напоїв в скляній тарі. Заборонити чи її все-таки будуть продавати?
Ні,
Що таке обмежити? Що слово обмежити означає? Ром-кола 100% не підпадає під акцизний товар, вона знаходиться в скляній тарі. Що слово обмежити означає в цьому рішенні?
Тож, заслухавши усі зауваження, були прийняті наступні рішення. Так, термін проведення фестивалю змінений і відбуватиметься він з 27 серпня по 10 вересня. У інших пунктах рішення також були внесені правки, серед яких замість обмежити реалізацію напоїв у скляній тарі буде прописано заборонити. Також, якщо під час проведення заходу будуть виявлені порушення, то Корольов-фест буде негайно припинений замість може бути припинений.